Переваги комплексного релігійного світогляду. На протязі всієї історії українці кров'ю і сльозами платять за право свого існування як нації. Сьогодні всемогутній Господь Бог подарував нам вільну і незалежну державу. Кожного дня на власних помилках ми продовжуємо вчитись, як саме нам жити в Україні. Спадщина наших пращурів надійно зберігається в наших святах і традиціях. І зовсім нещодавно, 19 травня, громадяни України та українська діаспора по всьому світу святкували День вишиванки. Відомий вислів Лесі Воронюк «Вишиванка – це генетичний код нації» можна почути все частіше у кожному місті нашої соборної і неподільної держави. У Маріуполі відзначали це свято як ніде в світі. Лише подивіться на ці фотографії. Ось як у минулі роки мешканці демонстрували свою любов до вітчизни. На жаль, маріупольці припустилися декількох значних помилок, коли намагалися конвертувати свій патріотизм у призначення конкретних людей у владу на виборах президента України, на виборах у Верховну Раду та на місцевих виборах. Ось чому ворог, який був зовсім поряд, скористався цією можливістю та підступно знищив це затишне та мирне місто на березі Азовського моря. Бути громадянином України – це не лише велика честь, але й відповідальність. Ось чому кожному з нас потрібно формувати в собі цілісний патріотичний світогляд. Як це зробити? Читайте українські книжки, вивчайте українську історію, слухайте українську музику, купуйте товари українського виробництва. І, звичайно ж, голосуйте лише за політиків, які дбають про українські традиції, духовність, армію і культуру. Як це схоже на небесне громадянство, яке християни отримають завдяки жертві Ісуса Христа?
Можливо, до цього ми вже наробили багато помилок на нашому шляху до Богу. Ось чому вкрай важливо якнайшвидше зануритись в роздуми над Святим Писанням і день за днем формувати комплексний релігійний світогляд. Біблія дає нам чудову пораду у першому посланні до Тимофія. Я скористаюся сучасним перекладом. Дбай про своє життя і вчення. Будь наполегливим у цьому, бо так ти спасеш і себе, і тих, хто тебе слухає. Це 4 глава, 16 вірш.